Луганська обласна адміністрація не встояла. Близько 2000 проросійськи налаштованих активістів з георгіївськими стрічками нині штурмували будівлю місцевої ОДА. Вибили скло на першому поверсі і захопили приміщення. Міліція вийшла під оплески натовпу. Це була друга адміністративна будівля Луганська, яку захопили сепаратисти. До цього під їхній контроль перейшла споруда управління Служби безпеки. І буквально перед самим початком випуску стало відомо, що сепаратисти у Луганську захопили ще й будівлю обласної прокуратури і вимагають ефіру на телебаченні.
Колона з кількох сотень людей, багато з них у масках та з кийками в руках, вийшла від будинку управління СБУ, що під контролем терористів, у напрямку облдержадміністрації після другої години дня. Дорогою учасники ходи казали, жодних захоплень не планують. Однак у ватажків плани виявились інші. Коли натовп заповнив площу перед ОДА, люди у камуфляжній формі та у масках почали трощити двері та вибили шибки, а згодом увійшли всередину. Над Луганською ОДА встановили кілька прапорів Росії та стяг так званої Луганської республіки. Усе це під вигуки площі «Донбас» та «Росія». В той момент перед облдержадміністрацією перебувало вже близько 2000 людей.
Мы пошли на штурм главного здания, от которого здесь управляют нашей областью, для подальшего проведения референдума 11 мая. Надеемся, что он состоится.
Всередині на момент початку штурму залишалось близько двох сотень силовиків. Однак міліція, за словами очевидців, не чинила опору. Силовики просто покинули приміщення через боковий вхід під оплески захопників. Цікаво, що про штурм ОДА в Луганську були всі попереджені. Ще за 3 години до штурму працівники адміністрації зібрали речі та вийшли з будівлі. Це телефоном кореспонденту ТСН розповіла прес-секретар голови адміністрації.
Сьогодні, коли прийшли туди мітингувальники, там вже нікого не було. О 12 десь усіх попередили, ці люди скликали, які були в СБУ, вони скликали у себе конференцію і казали, що зараз ми підемо і перейдемо до більш рішучих дій.
Хоча про підготовку до активних дій саме на вівторок бойовики попередили ще 4 дні тому під час мітингу на сходах перед захопленим управлінням СБУ. Ось так званий народний губернатор Луганщини Валерій Болотов за спинами озброєних автоматами диверсантів проголошує ультиматум. Припинення антитерористичної операції, закон про місцевий референдум, російська мова як державна та амністія затриманим бойовикам. Усе керівництво області на момент штурму в Луганську було відсутнє. Перебували у відрядженні в столиці України. Алла Хоцянівська, Григорій Жигалов. Новини 2+2.
Ще одне місто на Луганщині захопили прибічники федералізації. Російський триколор уже майорить над будівлею міськради Первомайська. Натомість очевидці повідомляють, що з усіх адміністративних будівель у місті познімали державні українські синьо-жовті прапори.